Представляємо Microsoft триста шістдесят п'ять Copilot у Teams Phone. Завдяки Copilot in Teams Phone ви можете здійснювати і отримувати дзвінки від своїх команд на будь-якому пристрої та отримувати підсумки та статистику в реальному часі. Тут ви розмовляєте з товаришем по команді та обговорюєте плани щодо майбутньої маркетингової події. Під час розмови Copilot може підсумувати ключові дії, власників і терміни, які обговорювалися, тому вам не доведеться турбуватися про те, що ви відволікаєтеся на нотатки. Або ви можете використовувати команди природною мовою, наприклад, запитувати у Copilot пропозиції щодо додаткових потоків планування, які ви та ваші товариші по команді повинні розглянути для події, яку ви плануєте. Copilot також працює під час викликів P S T N. Тут ви розмовляєте через телефонну мережу загального користування з клієнтом, якому цікаво дізнатися більше про останнє оголошення про продукт вашої компанії. За допомогою Copilot ви можете підсумувати дзвінок, допомагаючи залишатися зосередженим і залученим під час розмови. Copilot також може підготувати список невирішених питань, які виникли під час дзвінка. У клієнта є деякі конкретні запитання, які вимагають ведення від іншого експерта у вашій організації. Використовуючи функцію передачі консультанта, ви можете поспілкуватися зі своїм колегою та підтвердити, що вона може допомогти клієнту з його запитаннями. Тепер, коли ви передаєте їй дзвінок, завдяки Copilot вона може отримати короткий підсумок вашої дискусії та список найпопулярніших запитань, які поставив клієнт, і все це за лічені секунди. Це економить ваш час, який ви витратили б на наздоганяння, і покращує взаємодію з клієнтом, оскільки клієнту не потрібно повторювати свої запитання. Ці сценарії є лише кількома прикладами багатьох способів використання Copilot під час викликів Teams, допомагаючи вам витрачати менше часу на напружену роботу та більше часу на підключення та співпрацю з колегами по команді, клієнтами та партнерами. Ваш Copilot для роботи. Підвищіть ефективність. Розблокуйте продуктивність.